Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас у гості завітала лялька Марічка і принесла мило, рушничок, мочалку, гребінець. Як ви гадаєте, для чого потрібні ці предмети? Так, ці предмети допомагають нам бути охайними, чистими, красивими, доглянутими. А давайте подивимося, як купається Марічка. Спочатку Марічка набирає у ванну чисту, теплу воду. Потім сідає у ванну, намилює мочалку милом, тре собі ручки, ніжки, спинку, живіт. При цьому промовляє: куп, хлюп, куп, хлюп. Потім омиває себе чистою водою. Ой, яка мокра Марічка! Що треба взяти, щоб Марічка стала сухою? Так, рушничок. Ось яка чистенька Марічка. А зараз сідайте зручненько та послухайте потішку. Хлюп, хлюп, водичка, буде в Олі чисте личко. Подавай сюди мило, щоб я ручки помила. Мию носа, мию вушка, я у мами чепурушка. Діти, вам сподобалася розповідь Марічки? Дякую за увагу, до побачення та до нових зустрічей!